Я створив корисне печиво для собак та котів разом зі штучним інтелектом.
Іван, як в тебе з'явилась така ідея?
Е, ідея створення корисного печива з'явилася за один день чи за одну секунду. Це природній процес, бо коли ти їси щось смачненьке, завжди хочеться поділитися цим з улюбленцем. А такого не було, бо наші улюбленці теж хочуть щось смачненьке, але при цьому корисне. Е, тому ця ідея з'явилась.
А що для цього продукту зробив штучний інтелект, а що команда?
Е, Штучний інтелект е, прискорив цей процес, е, скоротив час запуску цього продукту, а також е, перевіряв, наскільки ми правильно все робимо. Тобто він допоміг е, дуже швидко і чітко відбалансувати всі нутрієнти в цьому печиві, е, бо ми б на це витратили набагато більше часу. В середньому для запуску печива або будь-якого продукту потрібно біля півроку до року, щоб його запустити, протестувати і отримати всі дозволи. Е, За допомогою штучного інтелекту ми скоротили цей процес до чотирьох місяців, е, тому що етап розробки і балансування нутрієнтів корисних якраз зайняв е, набагато, набагато менше часу, ніж зазвичай.
А чому смаколик з майбутнього?
З майбутнього, бо я вважаю, що в майбутньому всі продукти будуть розроблятися та запускатися в виробництво за допомогою штучного інтелекту. Він буде такий незамінний помічник. А ми вже це робимо, тому, в принципі, наш продукт з майбутнього.